Виставку «Українська Друга світова» від 1 вересня 1939 року, коли українці у складі Війська Польського стали до бою з гітлерівськими агресорами, до останніх пострілів на Далекому Сході у війні з Японією презентували у Полтаві.
Вперше у цій виставці винесено саме у виставковий простір інформацію про український вимір Другої світової війни. Ця виставка створена колективами Українського інституту національної пам'яті та громадської організації Центр досліджень визвольного руху. Наводиться інформація не лише про участь українців у складі армії Радянського Союзу, Червоній армії, але й у інших військових формаціях країн антигітлерівської коаліції. Вперше у виставковому проєкті, де йдеться про Другу світову війну, показано роль Української повстанчої армії.
У Другій світовій війні брали участь понад 7 мільйонів українців. Усі висвітлені в експозиції події перегукуються із сучасними подіями й пов'язані з історією нашого краю, каже старший науковий співробітник Полтавського краєзнавчого музею Валентина Клочко.
Кожна тема цього банера, вона перегукується із історією нашого краю, тому що Полтавщина була окупована, 2 роки і 5 днів тривала ця окупація. І чи взяти, наприклад, початок війни, чи взяти ту саму Уманську яму, на Полтавщині теж були свої концентраційні табори, наприклад, Хорольська яма, 53 тисячі військовополонених Південно-Західного фронту, які залишили Київ, відступили, тут були взяті оточення і загинули у цій Хорольській ямі. І той самий Бабин Яр, тому що на Полтавщині були свої Бабині Яри.
Регіональний представник Інституту національної пам'яті Олег Пустовгар зазначає, експозиція актуалізує внесок саме українців у перемогу над нацизмом у Другій світовій.
Важливою особливістю є і те, що показано таку сторінку в історії України, як Українська головна визвольна рада. І, до речі, мешканцям Полтавщини важливо знати, що її очолював наш земляк, уродженець Шишак Кирило Осьмак, а віце-президентом Кирила Осьмака в Українській головній визвольній раді теж був наш земляк, уродженець Полтавщини, зокрема села Очеретувате, нині це Семенівська громада, Федір Вовк.
Виставка експонуватиметься в обласній бібліотеці імені Котляревського до 31 жовтня. Також з експозицією можна ознайомитися онлайн на сайті бібліотеки або Інституту нацпам'яті.